Привіт всім.
Ти знаєш,
Всім добрий день.
ефіри, вони завжди унікальні тим, що не знаєш, що тебе чекає.
<laughs> Це точно, так. <laughs>
Ти поки приєднувалася, я вже тебе двічі представив, можливо, і ще повторюся для тих, хто в процесі приєднується. Ми спілкуємося про персональний брендинг, і Лена як блогерка, власниця телеграм-каналів, а також засновниця інфлюенсер-платформи, розбирається в цьому, напевно, не гірше, ніж я. І, власне, тему я вибрав таку про контекст, взагалі про те, як інформаційний простір може впливати на персональний бренд. І ну, це те, навколо чого ми сьогодні поспілкуємося, 30-40 хвилин. І, напевно, перше питання в мене буде до тебе традиційне.
Угу.
Що для тебе взагалі персональний бренд як такий?
Ну, я думаю, що там давати якісь терміни, це в принципі можна в Гуглі знайти, але скажу, що дає мені особисто персональний бренд. Це крута штука для того, щоб отримувати нові можливості. Це для декого це може бути підвищення на роботі. В моєму випадку це можливість розвивати мої проекти, виходити на зовсім інший рівень, отримувати іноді такі пропозиції, які, ну, про які ти і навіть і думати не могла, що таке може взагалі існувати. Тому персонально це, ну, це реально дуже крута річ.
А можеш поділитися якимось кейсом цікавим, як тебе спрацював, власне, персональний бренд твій, якщо можна?
Угу. Ну, дуже часто запрошують на різноманітні заходи, це якісь там презентації чи відкриття. Ну, останній раз була на презентації, заходив в Україну новий бренд косметики. Дуже часто запрошують на різні там якісь невеличкі подорожі, в якісь готелі, якісь івенти круті, концерти, презентації, якісь світські заходи. До речі, недавно була на прикольному допрем'єрному показі. Там були і телеведучі з різних телеканалів, і співаки, і дуже багато відомих людей, яких ти бачив десь в соцмережах, в телеку, де ще дехто може побачити. І іноді навіть, ну, розумієш, що там ще років 5 ти навіть мріяти про це не думав, що стояти поруч з цими людьми, бути з ними на равних і потрапляти на такі заходи. Це зазвичай закриті заходи, туди, наскільки я знаю, квитки не продаються. Ось, але для декого їх дають навіть там <laughs> безкоштовно, надають цю можливість бути присутніх на таких прикольних заходах.
Я тобі скажу один такий кейс, буквально свіжий.
Треба було подивитись там один будинок,
Угу.
і відкладалася постійно ця історія, там не було часу, не було там ще чогось. І от ми з дружиною туди мали поїхати, і вона каже: їдемо завтра. Я от гортала свою стрічку, мене вибило там сторіс ріелтора, і я згадала, що нам треба <laughs> подивитись будинок, я їй написала, і ми домовились про зустріч і поїхали дивитися. Тобто воно, навіть якщо ти маєш хоча б якусь комунікацію час від часу через ті ж канали, там, соцмережі, Інстаграм, зокрема, і про тебе знають, хто ти, то навіть в такій ситуації ти можеш стригерити людину на те, щоб тобі написали.
Так.
Та, там, умовно, продажі ніякої не відбулося ще, там, чи... але вже відбувся перший контакт з тим.
Так. Так.
Можеш розповісти, от ти як засновниця інфлюенс-платформи, та? Це ж, по суті, об'єднання персональних брендів.
Так. Угу.
А як це працює? Як взагалі можна на цьому заробляти, скажімо так?
Угу. Ну, у нас концепція інфлюенсер-платформи BlogerZone в тому, що в нас з однієї сторони рекламодавець, який готовий надати або свої послуги, або свої товари в обмін на огляд від блогера. В нас така концепція, що блогер обов'язково має скористатися тим, що йому пропонують, тому він там або йде в гості до цього бренду, робить огляд і викладає рекламу. Взамін бренд йому надає свій товар. Ось, або там якийсь бартер на якусь суму, яким цей блогер може скористатися. Ось. І з іншої сторони, в нас є блогери, в яких є бажання, є можливість там спробувати якийсь певний продукт. Вони самі обирають, що їм цікаво з переліку пропозицій, які в нас є. Ось, і якщо блогеру це цікаво, то він нам подає заявку, ми там вже узгоджуємо його із рекламодавцем і відправляємо, узгоджуємо, в який час, куди він має прийти або не прийти, куди йому надіслати цей товар для того, щоб він зробив огляд. Ось приблизно так це працює. Тому, до речі, для блогерів це також додаткова можливість отримувати щось безкоштовно. Наприклад, те, за що ти в звичайному житті платиш гроші, непогані гроші. Це там можуть бути якісь спортзали, там абонемент в спортзал, або ті ж ресторани, якісь святкування, якийсь одяг і так далі.
Ну, а що для тебе блогер? Це з якої кількості, не знаю, підписників, чи які параметри блогер?
Угу. Ну, зараз, до речі, трошки взагалі, навіть не трошки, а мені здається, взагалі розмиті критерії, хто такий блогер, від скількох тисяч підписників ця людина рахується як блогер. Тому що зараз навіть мікроінфлюенсери, мікроблогери, вони дають досить класний фідбек. Це може бути навіть людина із 1000 підписників, але її аудиторія дійсно буде зацікавлена в тому товарі, який вона рекламує. Тому мені здається, що від 1000 підписників це вже може бути блогер. Тим більше, чим вужча ніша у блогера, тим менше в нього, відповідно, буде аудиторія, але вона буде цільова, вузька, але вона не менш цінна, ніж аудиторія у блогера, в якого там мільйон, наприклад. Іноді в нас <laughs> я дуже багато реклами раніше закупляла на свій Інстаграм, і в мене є такий досвід, що в мене, наприклад, з реклами блогера-мільйонника могло прийти менше аудиторії, менше замовлень, ніж із блогера, в якого було 40 тисяч, але вони були ближче, так би мовити, до моєї цільової аудиторії, тобто віддача була набагато більша. Тому мені взагалі здається, що блогер – це стиль життя, тому що постійно щось викладати, постійно генерувати контент – це величезний труд. І якщо ти це робиш, якщо ти реально цим захоплюєшся, якщо в тебе є ще така витримка треба, щоб це робити регулярно і не здатися, коли ти не бачиш віддачі, то ось ця людина також є блогером. Тому що, до речі, зараз є дуже крута штука, завдяки якій можна набирати безкоштовну аудиторію в інсті. Я її зараз тестую, хто за мною слідкує, це Insta Reels. І це просто супер інструмент, який дає абсолютно безкоштовну аудиторію. Раніше, ну десь ще там роки два тому, в інсті взагалі не можна було розвиватися безкоштовно. Ну, не приходила аудиторія, не було ні рілсів, нічого не було. І ми закупали рекламу, ми на тисячі закупали рекламу, на десятки тисяч. А зараз, типу, є Reels, створюй Reels, ти вкладаєш, інвестуєш свій час і ти отримуєш собі аудиторію. Так, це буде не одразу, але, тим не менше, цей інструмент дуже круто працює.
А ти можеш поділитися якимось, можливо, коротеньким алгоритмом, як це працює? Бо дуже цікава інформація.
Да, <laughs> добре. А ти не викладаєш Reels? Я не бачу. В тебе ефіри, так, фішка твоя?
У мене ефіри і рілси, які більш стосуються експертної теми. І от, власне, для мене це трошки поки що незрозуміло, бо рілси мені не приносять підписників, це я тобі одразу кажу. А є перегляди, але немає такої, ну, можливо, я неправильно щось роблю.
Угу. А як довго ти їх викладаєш?
Вже десь 3 місяці.
3 місяці, так? Ну, я поділюся своїм досвідом, як було в мене. Я почала активно викладати рілси рівно 2 місяці тому, десь 20, я дивилася вчора якраз статистику, думала зняти про це рілс.
Цей 23 березня я почала активно вести Reels, викладати відео. В абсолютно новій ніші для мене. Я просто розказую про актуальні події, що відбуваються, там, чи то Каннський кінофестиваль, чи то якісь новини там з мобілізації, чи якісь штуки, які відбуваються навколо нас. І перший місяць в мене було враження, що я б'юся об стіну горохом, <laughs> тобто жодного ефекту не було. І я була вже дуже близька до того, щоб взагалі, ну, типу, забити на це. Але я продовжувала, тому що я почала знімати TikTok ще паралельно, і я просто те, що знімала в TikTok, я ще викладала в Instagram. Я викладала по одному відео в день, це було кожного дня, може там в якийсь день-два, типу, я могла забити, не викладати, але, ну, тим не менш, в мене була регулярність. І я викладала, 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 і через місяць в мене одне відео вистрілило на 2 мільйони переглядів, зараз там 4,5 мільйони переглядів. І ось саме з цього відео мені полилися, просто полилися підписники, і, власне, за ці 2 місяці, з березня по травень, мені прийшло 13 тисяч нової аудиторії, безкоштовно, з рілсів. Може, там якась частина невеличка заходила з Тіктоку, але я в Тіктоці ніде не казала про мій Інстаграм, але я допускаю, що вони там могли <laughs> якось знаходити, бо нікнейми однакові, але тим не менш, 13 тисяч аудиторії, нової, живої. Якщо, наприклад, ну, скільки би я грошей потратила на рекламу, щоб отримати цю ж аудиторію, я думаю, що це точно більше 100 тисяч гривень. А так, суто інвестуючи свій час, знімаючи регулярно ці відео, в мене вийшло плюс 13 тисяч набрати аудиторії. Класної, живої, активної, супер.
А про що це відео, що не секрет? Ну, не секрет, напевно,
Відео, відео про актуальні новини, якісь там лайфхаки життєві, речі.
Ні, оце, власне, на 4 мільйони переглядів. Чому воно так залетіло?
На 4 мільйони переглядів це, до речі, відео про те, що, <laughs> як би це банально не звучало, про те, що в Україні безкоштовна медицина, що можна користуватися певними послугами безкоштовно. Наприклад, я, до речі, сама цього не знала. <laughs> Просто шукала якусь цікаву ідею для відео і думаю, треба, ну, про це зняти. Там було про те, що в Україні, виявляється, можна робити УЗД безкоштовно, МРТ, до речі, навіть в деяких випадках, в деяких населених пунктах. Багато, дуже багато опцій можна робити безкоштовно. Ми завжди, типу, ідемо там в приватні якісь лабораторії, одразу заплатили гроші і все, а тут, типу, було відео про те, що цим можна безкоштовно користуватися.
В коментарях виникла там дуже велика суперечка. Одні кажуть, що так, ми реально все робимо безкоштовно, типу в нас там і УЗД ми робили, і МРТ робили. Другі кажуть, цього не може бути, це брехня, у нас немає нічого безкоштовного. Там такий срач в коментарях вийшов. Ну і, власне, як результат, зараз у цього відео 4,5 мільйони переглядів. І за допомогою ось таких відео мені вдається набирати аудиторію. Хоча це, ну, не є моя... В мене набирати кількість підписників в інсті, це, ну, типу, це як не мета в мене була, але як приємний бонус теж <laughs> прикольно.
А як бути експертом? Бо те, що ти зараз говориш, це, ну, насправді така загальнодоступна інформація, і, по суті, аудиторія в тебе на основі цього рілсу нічого не купить. Ну, підпишеться, окей, та. Але якщо ми говоримо про експертний блог, якщо ми говоримо про якусь вузьку нішу, можливо, от як би тут ти радила поступати?
До речі, в мене також є знайомі, які почали вести експертний Reels, теж знімають і для TikTok, і для Reels, і вже він набрав за місяць десь 20 тисяч аудиторії йому прийшло. Він, до речі, розповідає про просування цих телеграм-каналів. І він якраз, я бачу, що він викладає Reels, потім викладає сторіс, каже, що, типу, подивіться, як в мене там <laughs> виросла кількість підписників. Ось, тому знімаєш такі самі Reels просто на експертну тематику. Тут, як би то банально не було, це можна прочитати будь-де, але дуже важливо створювати якісний контент. Тобто, якщо ти, ну, то, тут важливо вміти добре говорити, вміти викладати свої думки, знімати на гарному фоні, при гарному освітленні, вміти закручувати відео так, щоб його додивлялися до кінця, і як результат будуть і підписники, будуть і продажі. З експертного контенту, звісно, буде аудиторія, яка буде купляти саме інфопродукти, тому я думаю, що тут треба ще визначитися з тим, яка ціль. Якщо там в експерта ціль продавати свої послуги, то, звісно, треба знімати експертні Reels. Наприклад, якщо це косметолог, треба знімати відео, там, типу, там відео 3 лайфхаки, як покращити шкіру, типу, за 2 дні, чи там 3 речі, які ви точно робили неправильно зі своєю шкірою. Ось якісь такі штучки, щоб вони легко дивилися, десь там до 30 секунд, коротеньке відео, але щоб воно було змістовним, щоб воно було гарно знято.
Ось, ну і, звісно, важливо, да, вміти викладати свої думки. То цьому я знаю, що декому це, ну, теж нелегко дається, не з першого дубля, не з першого кадру.
Ну, так, це акторська майстерність, вміння говорити на камеру і не боятися, як мінімум, її.
Так.
А от скажи, ти почала це робити, зараз, так розумію, активно включилася в цю історію. Що ти продаєш через такі рілси?
Я нічого не продаю через ці Reels, я переганяю аудиторію на свій Телеграм, а вже на телеграм-каналах я заробляю.
Угу.
У мене декілька новинних телеграм-каналів, ще в мене є телеграм-канали тематичні, нішеві, туди я теж переганяю аудиторію. До речі, я також зараз тестую, як в мене піде ну, щось типу експертного Reels. На іншому аккаунті я викладаю відео про digital-маркетинг загалом, різні там і нейромережі, і просування в різних соціальних мережах. Тому, може, потім ще поділюся, як саме в експертному типу Reels працює, наскільки це для набору аудиторії підходить. Але те, що я бачу, наприклад, по моїй цілі, це переганяти типу з Reels аудиторію у Telegram, то виходить, це виходить, <laughs> скажімо так. Можна переганяти хорошу кількість. В Telegram я вже знаю, що робити з цією аудиторією і як її монетизувати.
Угу. А скажи, от скільки з тих 13 тисяч перейшло в Telegram?
Десь тисячі 4-5. Але це, ну, я так розумію, що я не можу це відслідкувати, тому що Telegram і Instagram він ніяк не синхронізується, але я не знаю, чи люди, які перейшли в Telegram, чи вони взагалі підписалися на Instagram.
Угу.
Так само я не знаю, якщо люди, типу, підписалися на мене в Instagram, вони не факт, що підуть далі в Telegram за мною. Тому, але ось загалом те, що я бачу по статистиці, то це десь 5 тисяч за ці 2 місяці так перейшло в Telegram.
Тобто, по суті, ти, використовуючи свій персональний бренд, знімаючи рілси, просто генеруєш трафік уже в продукт, який тобі приносить конкретні там прибутки через розміщення реклами, я так розумію, чи там інші моменти.
Так. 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 Угу. Так, саме так, так.
А скажи взагалі твоя думка, а чи можливо сьогодні створити якийсь успішний проект, бізнес без яскравого персонального бренду?
Я думаю, що можливо, принаймні є певні бренди, якими ми користуємося, але ми навіть не знаємо, хто там власник, хто, чи там персональний бренд, не персональний.
Але мені здається, що персональний бренд, він класно може пропушити і бізнес, і абсолютно всі сфери життя.
Ну, якби ти...
Я не знаю, а ти як думаєш, неможливо, типу, без персонального бренду створити успішний бізнес? <laughs>
Я не знаю відповіді на це питання. <laughs> Жартую. Я думаю, що можливо. Я думаю, що можливо, і насправді є багато кейсів, я погоджуюсь з тобою, коли це так і відбувається. А тут питання, знаєш, не в тому, можливо чи неможливо, питання в тому, а що недоотримує той, хто не використовує цей інструмент. Та то це як один з інструментів, який там можна по різних каналах просувати. І, власне, якщо там власник бізнесу міг би це робити, але не робить, то він скоріше не дозаробляє або десь недоотримує, чим втрачає там.
Так, 100%.
Ну, тому що є інструменти, слава Богу, сьогодні, які багато в чому працюють. Але репутація, якщо говорити про репутацію, тут якщо виникає питання вже комунікації якоїсь, то потрібно виходити вже власнику чи там першій особі і говорити, комунікувати і розрулювати якусь кризу, якщо вона виникла. І це набагато простіше зробити, коли так є.
Так. Але, до речі, мені здається, що персональний бренд, він може як дати, так і забрати, наприклад, тому що бувають такі скандали, в які потрапляє власник бренду, і це дуже негативно сказується на всьому бренді.
Ну,
Це там, наприклад, і хлібний, да? І ще є бренд
органічної їжі. Так. Ну, це було вже давно, роки два тому, напевно, та оця історія відбулася.
органічна їжа, так, забула цей, так. Так. Але постійно якісь такі ситуації, що якийсь хайп навколо власника, і це автоматично занижує, типу, рейтинг зірочки бренду всьому.
Ну, власне, якщо говорити про комунікацію від першої особи, комунікацію персонального бренду, то потрібно розуміти, що ти правильно кажеш, воно дає бонуси, воно дає там більшу впізнаваність, продажі, відповідно, але воно і ставить тебе у відповідні рамки і якусь додаткову відповідальність тобі надбудовує, тому що ти повинен вже розуміти, а що ти говориш публічно, а як ти це говориш.
Так, так, 100%.
І от в контексті цього я би хотів тебе запитатися стосовно от якраз інфопростору і комунікації сьогодні, та, сьогоднішнього контексту, тому, в якому ми живемо, бо багатьох чую, що не на часі займатися розвитком персонального бренду, тому що війна. А як ти думаєш з цієї точки зору?
Я думаю, що якраз війна, як би це не було боляче говорити, так, вона щось вона забирає, але вона водночас дає багато можливостей. І для розвитку особистого бренду так само. Тому зараз і з'являються нові тематики, нові ніші, які, наприклад, поза військовим часом вони були б не актуальні зовсім. І,
Наприклад?
ну, наприклад, ті ж новини, да? Новини, вони зараз, і новинні телеграм-канали водночас, вони на величезному хайпі перебували весь минулий рік. Зараз трошки, типу, йде спад, але тим не менше, плюс до всього взагалі Телеграм, він дуже по популярності в Україні зріс в купу разів, кількість користувачів збільшилась. Не знаю наскільки, але <laughs> я бачила статистику, що там майже, ну, типу, більше ніж вдвічі, типу, виросла кількість. І я думаю, що кожен, хто присутній на ефірі, підписаний хоча б на один новинний телеграм-канал, тому це так дає можливість. Багато різних там, військові експерти, теж вони зараз дуже актуальні. Як би це не було банально, але типу різні астрологи, тарологи, щось хтось там вангує, передбачає <laughs> щодо війни. Багато, багато нових можливостей з'являється. І мені здається, що просто треба їх вміти бачити.
Я, до речі, десь дивився теж статистику, бачив, що Телеграм в новинному контексті обігнав телевізор станом десь на травень.
Так, так,
Тобто більше читають. Ну, особисто я, напевно, на 3 або на 4 підписаний новинних. Хоча я помічаю тенденцію, що вони дублюють один той самий контент, і ти вже розумієш, чого чекати з іншого каналу, коли прочитав новину в попередньому.
так, так, так. Багато, до речі, персональних брендів виросли завдяки, ну, не завдяки, а під час війни. Люди, яких не знали там ще до 24 лютого, але зараз вони на топі, на піку популярності.
Ти зараз про Арестовича говориш?
<laughs> Про нього, ну, до речі, про нього також, да, різні там блогери, типу, там той же Фейгін, да, хто його знав, ніхто його не знав. Лачин. Багато, до речі, багато блогерів, які зараз займаються волонтерством, допомогою активно, вони ж теж В них теж і аудиторія набирається, і особистий бренд в них дуже класно формується. Тому треба вміти помічати.
А можеш поділитися, можливо, якимись лайфхаками, як Telegram використати як канал для розвитку персонального бренду?
Вести якийсь тематичний канал, ділитися своїм досвідом. Якщо там людина експерт у якійсь ніші, то можна створити канал з корисною інформацією по своєму профілю, ділитися корисною інформацією там. Тут ось так. І, наприклад, вести паралельно ще TikTok, знімати для TikTok. Ці відео, які ви знімаєте для TikTok, можна викладати також в Reels, в YouTube Shorts, набирати паралельно там аудиторію і переганяти можна ще аудиторію цю в Telegram. В Telegram вже можна продавати рекламу, можна на замовлення там робити комусь прихід підписників, за це отримувати гроші. Співпрацювати також з різними брендами, якщо там, ну, вже про косметологію буде, щось вона мені сьогодні спала на думку. Якщо, наприклад, косметолог веде персональний бренд, то, відповідно, він може набагато більше отримувати різної там косметики на тест, запрошення на івенти, це можуть бути і там всесвітньо відомі івенти, і там і в Італію, я знаю, запрошують і на різні конференції, і без особистого бренду це, ну, набагато складніше туди попасти і потрапити.
Ну, просто я знаю, моя така думка, можливо, ти поправиш мене. Telegram – це той канал, куди людина підпишеться лише тоді, коли їй дуже це цікаво. І дуже так само швидко вона відпишеться, якщо їй щось там вже не буде цікаво. Чи це правда? І як тоді втримати аудиторію, якщо це так?
Ну, насправді, якось, типу, прям тримати всіх за вуха, звісно, це неможливо. Відписки є всюди, до речі, і в Інстаграмі вони величезні, і я навіть зараз, типу, почала вести цей YouTube Shorts, в мене там 150 підписників я набрала, але і там я бачу, що є відписки, одна-дві людини відписуються. Це нормальний рух підписників. Що робити? Нічого, просто додавати постійно нову аудиторію. І все. Ну, тому що ти не будеш все життя цікавий людині. Там сьогодні є актуальна косметологія, тому що її обсипало, завтра в неї все налагодилося, і їй це більше не актуально. Тому постійно просто поповнювати, це постійно систематично має бути робота. Це не те, що типу, ти один раз набрав аудиторію, став зіркою, і все життя ти типу юзаєш цю аудиторію, отримуєш купу профітів з неї і все. Ні. Кожен блогер, якщо подивитися мільйонників, вони постійно влаштовують якісь активності, якісь інфоприводи для того, щоб постійно набирати нову аудиторію.
А за ким ти слідкуєш? Що тебе надихає?
Та я навіть не знаю. Я зараз слідкую за такими дуже малими блогерами. В основному я слідкую за своїми знайомими, <laughs> кого я знаю особисто, і все. Зараз ще дивлюся, мені цікавий ще YouTube Shorts. До речі, якщо хтось наважиться вести там TikTok, Reels після цього ефіру, одразу раджу заливати ці ж відео в YouTube Shorts, тому що це теж додатковий майданчик трафіку. І зараз дивлюся блогерів на YouTube, хто розповідає про просування YouTube. Мені це також цікаво, тому якось в Інстаграмі там просто якийсь лайфстайл, дуже рідко за кимось спостерігаю, тому що просто не маю на це часу. Якісь навчальні відео там про YouTube, про Reels, про TikTok, про Telegram, це я дивлюся.
Клас. Дуже тобі дякую за час. Мені здається, що ми так дуже гарно поговорили. Дякую за відвертість.
Дякую тобі за запрошення.
Та, будемо на зв'язку. Гарного дня тобі бажаю.
Так. Дякую, навзаєм.
Па-па.
Пока.